Так, прокурор. Ваша честь. Адвокат Андрій Капура, захисник обвинуваченого Брижатого Олександра Вікторовича. Ваша честь, прослухавши
Слухаю.
полум'яну промову прокурора, так, захист погоджується і свідомий того, що яке негативне явище <clears throat> справляє корупція в нашому державі. Оце все, що сказав прокурор в своєму ж слові вступному, можна і використати проти правоохоронних органів. Захисту також відомо про практику Європейського суду з прав людини, в якій вказується, що підміна звичайної господарської операції під злочинно-карне діяння є також злочином, і це викладено, зокрема, у справі Навальний проти Росії, де також фактично невинну особу судили за господарську операцію, яка взагалі не містила ні складу, ні події злочину, ваша честь. Тобто захист також з такими <clears throat> документами знайомий. Стосовно події самого злочину і чому, зокрема, позиція Брижатого Олександра Вікторовича є такою, що він не визнає свою вину і взагалі вказує на те, що події злочину не було. Ваша честь. Як ми зрозуміли з обвинувального акту, всі ці розвиток почався у 2017 році стосовно реконструкції площі Соборної. Було міським головою видано розпорядження про проведення бліц-конкурсу так званого на ескізний проект з орієнтовною ціною реконструкції площі Соборної. Підприємство, яке очолював на той час Павло Лава, він є обвинуваченим зараз в цій справі, виграло конкурс, надало пропозиції, відповідно, ескізні проекти. І на той час було вже сформовано з огляду візуально, по суті, з трьох візуальних картинок, от, без всякої смет, ну, без всякої кошторисної документації, без будь-яких вихідних даних, було вже сформовано суму в розмірі 55 мільйонів. От чому ж так складається, чому ж ці суми по обвинувальному акті, які так загрозливо звучать з вуст прокурора з обвинувального акту, було 33, стало 95, збільшилося, необґрунтовано збільшилося. Зокрема, от початок всього також після завдання. Було завдання на проєктування первісне в 2018 році, в якому вказувалося, що нібито треба зробити один фонтан. Ну, воно дане завдання було. От. В подальшому випадку, після отримання певних документів містобудівних умов і обмежень, Ряду документів з профільних відомств міської ради, від архітектора, від відповідної архітектурної ради, проте побажання були враховані і, відповідно, завдання ще до розроблення проектної документації і затвердженої було подано, де вже обсяг робіт і відповідна площа була зменшена. А то прокурор так все визначив в обвинувальному акті, що необхідності в цьому не було. Ну, з якого періоду вже сторона обвинувачення, зокрема правоохоронні органи, будуть визначати, що потрібно зробити в тій чи іншій діяльності установ організації. Це, власне, їхні функції, і вони прийняті відповідно до норм закону. І сторона захисту буде на це вказувати і доводити відповідними документами. Тобто прокуратура вже перебирає на себе невластиву функцію, щоб визначила в обвинувальному акті, що замість одного фонтану запроєктовано було два фонтани, ряд і площа необґрунтовано збільшена. А чому не обґрунтовано? Це що вже проект пройшов вже експертизу комплексну, і то законодавство дозволяє в межах 10% збільшувати як і обсяг робіт, так і їхню вартість. Тоді ж не було жодного документу не затверджено. Чому отримувалися відповідні ціни, зокрема посадовими особами міської ради чи проєктантом, який виготовив? Є таке розуміння, як проведення опитування шляхом направлення опитувальних листів для визначення ціни попередньої для кошториса, який буває локальний, зведений, місцевий, то це такий документ, який вже стає повноцінним кошторисом лише після затвердження і проведення експертизи проектно-кошторисної документації. Так, дійсно, прокурор каже, от ціни завищені, на його думку. Бо тому що експерт вказав, що ринкові ціни на той час були нібито нижчими. Захист звертає увагу, що тут відбувся офіційний тендер, офіційно генпідрядчик. Він не може в силу ряду нормативних документів і зобов'язань, як платник податків, купляти десь той же граніт, десь під Миколаєвом, не оформлюючи ніяких документів. Можливо, воно і дійсно можна було б його отримати і дешевше, ніж офіційне підприємство, яке безпосередньо займається цим. Тобто в чому відбулося завищення ціни? Чи так само в чому відбулося, як прокурор вказує, порушення тендеру? Тендер проводився два рази. Два рази. Брали участь різні суб'єкти господарювання. Ніхто з них не оскаржував результати тендера. Відповідно, ніяких порушень компетентними органами не було встановлено. Ваша честь, саме ці обставини Будемо встановлювати в ході судового розгляду. У захисту є також документи, які підтверджують саме, що це була нормальна, звичайна господарська діяльність. Я ще би хотів повернутися до того, що от як прокурор вказує, що постійно тендери проводяться, протягуються свої люди. Ось такий от підхід здебільшого правоохоронних органів призвів до того, що на даний момент вже люди і підприємства відмовляються в проведенні, ну, в бранні участі в різних тендерах, в зв'язку з тим, що зразу потім до них виникають питання правоохоронних органів. І не завжди ці питання вони носять правовий характер, а позапроцесуальний, як вплинути, щось може домовитися, тому що завжди можна, де є бюджетні кошти, чи можна і кваліфікувати відповідно тяжкість <clears throat> злочину. Стосовно самої події злочину, чому ми вказуємо на свою невинуватість, а також, я думаю, моя позиція буде збігатися з позицією і інших обвинувачених, і їх представників. Стосовно порядку дослідження доказів, ваша честь, то фактично мною запропонований такий наступний порядок, який частково збігається із стороною обвинувачення. Це дослідити докази <clears throat> сторони обвинувачення в першу чергу, а сторони захисту в другу. І досліджувати спочатку письмові, речові докази, свідки обвинувачення, ну, а потім вже перейти до доказів сторони захисту, і свідків обвинувачення, і після свідків обвинувачення вже досліджувати, переходити до стадії доказів сторони захисту, відповідно свідків сторони захисту. І вже в самому кінці, ваша честь, допит обвинувачених, тому що